Від першого липня препарати за програмою «Доступні ліки» діятимуть і видаватимуться тільки за електронними рецептами. Паперові традиційні рецепти продовжувати, будуть продовжувати свою дію лише на окремих територіях. Що це означає, щоб не викликати паніки і спокійно все пояснити, ми запросили в студію Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Пані Наталю, вітаю.
Вітаю.
Звучить поки що не дуже зрозуміло, тому ми і просимо це все пояснити. Отож, від першого липня програма «Доступні ліки» переходить на електронні рецепти. Що це означає і кого це стосується?
Це не означає нічого нового для тих, хто користувався цією програмою впродовж останніх п'яти років. Ця програма насправді це є таким зразковим елементом державно-приватного партнерства, яке пройшло навіть через війну. І в чому зразковість? Це в тому, що держава забезпечує людей необхідними, життєво необхідними ліками безоплатно або з невеликою доплатою, і при цьому абсолютно спокійно, по-партнерськи виконує свої зобов'язання перед аптеками навіть у найважчі часи в країні. І ось двадцять четвертого лютого минулого року, коли сталося повномасштабне вторгнення, ми розуміли, що ситуація може розвиватися дуже по-різному. Ми розуміли, що доступу до електронної системи охорони здоров'я можуть не мати окремі лікарі, можуть до з будь-яких причин. І тому були внесені зміни в постанову і визначено, що можуть відпускатися ліки за програмою «Доступні ліки» як за електронним рецептом, так і за паперовим рецептом. Але ми маємо можливість аналізувати дані впродовж усіх цих місяців, і ми бачимо, що система знов сама перейшла уже звичний довоєнний період, коли і надалі українці користуються електронними рецептами, тому що це зручно, не потрібно ходити за окремим папірцем до сімейного лікаря чи до лікаря вузького. В, в рамках телефону виписується цей електронний рецепт, і людина йде в найближчу до себе аптеку, де є ці ліки, і отримує їх безоплатно.
Тобто мова йде не про якесь нововведення, а повернення до того, що існувало до двадцять четвертого лютого.
Так, мова йде саме про те, що ми повертаємо те, що існувало до двадцять четвертого лютого, тому що і ми повертаємо це не виключно тому, що нам так хочеться, не виключно через якийсь додатковий контроль, а ми повертаємо це через те, що ми бачимо, що люди самі вже з лікарями і далі повернулися до електронного інструменту. Так, ми розуміємо, що на окремих територіях, це території, де ведуться активні бойові дії, території окуповані, все ж можуть виникати, все ж таки можуть виникати проблеми з доступом до електронної системи охорони здоров'я, доступом взагалі до інтернету, до, до зв'язку. І тому ми в цій постанові все ж таки залишили це виключення, яке стосується саме цих територій. Всі інші українці переходять до зручного і далі їм знайомого інструменту який дозволяє отримувати ліки безоплатно або з невеликою доплатою.
Ну, тобто мова йде про те, що лікар прописав ці ліки, <clears throat> держава гарантує оплату цих ліків, лікар виписує електронний рецепт, який з'являється у вашому телефоні, і ви з цим телефоном приходите в аптеку, де ці ліки є.
Так.
Показуєте рецепт, вони видають безкоштовно ліки, а гроші держава потім перераховує.
А гроші держава потім перераховує. І таких ліків наразі в реєстрі більше чотириста вісімдесят шість найменувань. З ними можна ознайомитись на сайті Національної служби здоров'я України, з ними можна ознайомитися і запитати, отримати додаткову інформацію в сімейного лікаря, власне, свого. Аналогічно, як з мапою карт, з мапою аптечних закладів, які відпускають саме за програмою «Доступні ліки», можна ознайомитись на сайті Національної служби здоров'я України. У нас є дуже зручний такий дешборд, де можна знайти одну з тринадцяти тисяч аптечних закладів, які відпускають саме і є учасниками програми «Доступні ліки».
Добре, але мене тут один момент все-таки цікавить. Не у всіх людей є мобільні телефони, смартфони, як вони тепер називаються, які дозволяють приймати ці електронні рецепти, мати оці фотокамери. Є ще достатньо велика кількість громадян, які користуються, ну, це тепер називається кнопкові телефони.
Угу. А, в такому випадку сімейні лікарі знають, як діяти.
Що для них передбачено?
Вони так само виписують такий рецепт і роздруковують людині відповідний електронний код, який можна так само представити в аптечному закладі і отримати ліки безоплатно або з невеликою доплатою. І насправді ми бачимо, що впродовж п'яти років цієї програми є і родичі, які достатньо уважні до своїх, до людей, які потребують цих ліків, до своїх родичів. Вони тримають зв'язок з сімейним лікарем, через них можна отримати так само електронний рецепт.
Тобто хтось третій може отримати близький.
Хтось третій може отримати, так. Ми спостерігали, що, до прикладу, як виручав цей інструмент, здавалося би, такий, знаєте, виник, через нього виникає багато питань, але в найтемніші часи для країни ми бачили, як цей електронний інструмент виручав окремих українців, тому що лікар сімейний був на окупованій Херсонщині, Луганщині, Донеччині. Ми бачили, як там виписуються електронні рецепти, в нас є це в системі зафіксовано, і бачили, що він в цей же час погашався на Закарпатті, Львівщині.
Справді?
І А ще цікавіше, що ми спостерігали за електронним рецептом, як наші люди поверталися на свої території. І коли ти бачиш там Київщину в березні минулого року, в квітні минулого року і Чернігівщину, і що там одиниці електронних рецептів погашалися, і, а потім бачиш червень, липень, і бачиш, як поступово ми переходимо до воєнного періоду.
Тобто відсутність мобільного телефону такого, ну, нового зразка не проблема в цьому випадку.
Не проблема.
І більше того, немає потреби, щоб ваш лікар і ви були в одному населеному пункті в цей момент?
Немає. Немає потреби, і в цьому якраз і заключається зручність електронного інструменту. Для нас, безумовно, також зручно, тому що ми знаємо тоді точно, за що ми платимо. Ми знаємо, що не потрібно додаткових якихось бумажок у наших відносинах Національної служби здоров'я України і аптеками. Але для того, щоб забезпечити людей, ми навіть пішли на те, що ми додатково отримали певну бюрократичну частину роботи процесу, але ми витримали цей рік разом з аптечними закладами.
Пані Наталі, і все ж таки в постанові там написано, що на деяких територіях, і ви вже про це казали, паперові рецепти продовжують діяти, оці старі.
Угу. Угу.
Там е, вичерпний перелік цих територій.
А, так, ми при...
Де саме вони діють?
ми прив'язуємося до, зака... до наказу Мін... Міністерства реінтеграції, і там чітко є визначено, які території відносяться до території активних бойових дій, території окупованих, і безумовно, що ми провели свою комунікацію з сімейними лікарями на цих територіях і аптечних закладах, і говоримо про те, що вони ознайомлені, що вони можуть надалі користуватися такими. Але, знову ж таки, при відсутності можливості користування електронною системою, тому що і на тій території, на тих територіях сімейний лікар, пацієнт може обрати, чи це паперовий, чи це електронний, і ми бачимо, що все ж таки більшість вибирають електронний.
Угу. Добре. Ще один момент, який зараз дуже актуальний. Я думаю, ви теж чули про цю велику програму під патронатом першої леді «Ти як?». Це програма психічного здоров'я.
Угу.
Зараз дуже почастішали випадки звертання до психологів про допомогу. Це закономірно.
Угу.
Національна служба здоров'я реагує якось на цей запит українців?
Так, ми, ми реалізуємо програму медичних гарантій, через яку закуповуємо певні медичні послуги для українців. Ми закуповуємо на сто сорок два мільярди в цьому році послуг. І ми розуміємо, що якщо з'явився попит на нову послугу, а це саме надання психологічної допомоги, ми розуміємо, що ми маємо бути тут українцям корисні. І коли ми думали, як вибудувати таку систему, щоб вона була стійкою, життєздатною і інституційно, знаєте, такою постійною, тому що так, насправді зараз багато є волонтерів, є багато громадських організацій, але для нас важливо, щоб ми були переконані, і українці були переконані, що ми створюємо щось таке, що буде потрібно українцям впродовж багатьох років ще поспіль, тому що це виключно відкладені проблеми, це не проблеми психоло-, потреби в, в психологічній підтримці, це не проблеми тільки цього місяця наступного, це проблеми наші впродовж наступних багатьох років. Тому ми а, розробили такий новий пакет, який стосується психологі-, психологічний супровід та підтримка на первинці. У нас є величезна армія найкращих сімейних лікарів в Україні.
які зараз впродовж певного періоду часу пройшли спеціальні навчання від міжнародних партнерів через Академію Національної служби здоров'я, через різні організовані офлайн навчання, які називаються ем ейч геп. Вони отримали необхідні вміння і навички для того, щоб спілкуватися з українцями про, про їхні психологічні потреби і проблеми, діагностувати ці проблеми, визначати і направляти за маршрутом, якщо при цьому є певна необхідність отримати вже вузькоспеціалізовану допомогу психіатра, психотерапевта. І ми за-, наразі вже законтрактували більше п'ятсот таких закладів, в яких працюють навчені лікарі і сімейні, і медичні сестри, і розвиваємо цю послугу. Ми бачимо...
Чекайте, я правильно розумію, що якщо е, українець чи українка почуваються в потребі до психолога звернутися, то вони можуть прийти до свого е, сімейного лікаря, і він їм дасть направлення, і держава готова це профінансувати, якщо сімейний лікар вважатиме це виправданим.
Так. А, сім... Через систему навчання ем ейч геп сімейний лікар має можливість вісімдесят відсотків проблем, які є з ментальним здоров'ям українців, вирішити навіть самостійно. двадцять відсотків він, якщо вирішить, що він не може самостійно, а є чітка діагностика, як це здійснюється, він надасть направлення до вузького спеціаліста, до психолога, психіатра, психотерапевта. І ви можете, для нас важливо, щоб ця послуга була інтегрована, тобто ви можете навіть не підозрювати, що вам потрібна така допомога. Але коли ви прийдете до свого сімейного лікаря, він також запитається, як ти. І також запитається, а що, і певні, задасть певні питання, які визначать, чи потрібна допомога більш глибша в цьому напрямку, чи не потрібна. Тому це така стійка система, наша нова, яку, я впевнена, що колись будуть вивчати в інших країнах світу.
Будемо сподіватися на це. Дякую, пані Наталію, що прийшли і відповіли на запитання. Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України, була з нами в ефірі розмовної студії.